Добрий день, діточки! В гарний день і в світлий час рада я вітати вас. Діти, а чи любите ви казки? Чому? У казках добро завжди перемагає зло. Діти, зараз я вам розкажу казочку про звуки. В одному паперовому замку мешкали брати звуки. Так-так, ті самі, що чують ваші вуха. Жили в мирі, злагоді, аж поки один з них нахабно не заявив: «Я найпотрібніший, отже, я старший». Що тут вчинилося? Звуки такий галас здійняли. Кожен почав вихвалятися. Я найкругліший, і мене легко вимовляти, промовив звук О.
Ні, я, хоч мене й важче вимовляти, але я ширший, — засперечався Ж.
Ой-ой, широкий, а я вмію гудіти, сказав звук У.
Вони так галасно сперечалися, що розбудили мудру фею. Зібрала фея крикливих і голосистих. Чи здогадалися ви, які це звуки?
Так, це звуки А, О, У, Е, И, І. Голосні.
Так, фея назвала їх голосними. А якою фішкою вони позначаються? Чому? Під час їх вимови повітря вільно виходить з відкритого рота. Фішка, яка позначає голосний звук. А тих, що були тихими, спокійними, що не могли кричати і співати, а тільки шипіти, свистіти, скрипіти, шарудіти, як фея назвала?
Приголосними.
Діти, а зараз візьміть дзеркало і, уважно дивлячись у нього, дивіться на мовленнєві органи, що утворюють різні перешкоди, через які проходить струмень повітря при вимовлянні приголосних звуків. Вимовляємо звуки П, Л, М, С, Ж, К. На схемі приголосні звуки будемо позначати фішкою. Діти, всі звуки дуже важливі. Зливаючись, вони утворюють що?
Слова.
Тож я називатиму слова, а ви за допомогою картки визначатиме, з якого звука вони починаються. Гра називається «Не помилися».
Хмаринка. Перший звук Х приголосний. Сонце. Перший звук приголосний С. Окуляри. Перший звук О голосний. Парасолька. Перший звук приголосний П. Морква. Перший звук М приголосний. Оса. Перший звук О голосний. Жук. Перший звук Ж приголосний. Удав. Перший звук У голосний. Вовк. Перший звук В приголосний. Зі слів складаються речення. Діти, зараз я вам буду читати речення, а ви будете позначати кінцівку реченням плесканням у долоні. Слухаємо уважно. Вітя захворів. Цілий день він пролежав у ліжку. Було нудно. Та от завітали друзі. Вітя зрадів їм. Діти, в кінці речення знижується голос і робиться пауза. Повторіть перше речення. Вітя захворів. Визначте кількість слів у цьому реченні. Діти, запишіть схему речення в зошиті. Маленькі слова позначаємо маленькою рисочкою. А зараз трішечки відпочинемо.
По дорозі їде джип, він сигналить піп-піп. Та червоне світло блип, веде бесіду із ним. На червоний колір мить, треба транспорт зупинить. Жовтий, стійте, обережно, на зелений рух безмежний.
Їде, їде самоскид, вантажі везе як слід. Та червоне світло блим, веде бесіду із ним. На червоний колір мить, треба транспорт зупинить.
Жовтий, стійте,
Обережно!
на зелений рух безмежний.
Час же трішки нам пограти і загадки відгадати. В темнім лісі проживає, довгий хвіст пухнастий має. Він рудий і дуже дикий, любить кури та індики. Лис. Діти, слухайте слідуючу загадку. У зелених стінах дома добре усьому живому, квітці, дереву, травиці, і грибочку, і тваринці. Дах у домі ясно-синій, легко дихать тут людині. Ліс. Діти, а зараз зробимо звуковий аналіз слова лис та ліс. Який перший звук у слові лис? Звук Л. А який у слові ліс? Звук Л. У слові лис звук Л звучить твердо, а у слові ліс звук Л звучить м'яко. У слові лис перший звук твердий приголосний. Позначається однією рисочкою. А у слові ліс м'який приголосний Л. Позначається двома рисочками. А зараз пограємо в гру «Знайди братика». Тверді приголосні мають маленьких братиків, м'які приголосні, але вони гралися і розгубилися. Допоможіть їм знайти одне одного. С, С, Т, Т, З, З. А зараз я ускладнюю завдання. Спочатку називаю м'який приголосний, а ви повинні знайти твердий приголосний. Фі, Ф, З, З. Молодці, діти, справились з завданням. Серед цих картинок знайдіть ті, назви яких починаються на м'який приголосний звук. Правильно, діти, кіт. Діти, з яким настроєм ви слухали казочку про звуки? Які звуки запам'ятали? Розкажіть своїм батькам.